Добрий день! Слава Україні! Вивчаємо модуль COOL Games. Сьогодні знайомимося з естафетою, яка називається Гулівер. Нагадую, ми з вами працюємо в домашніх умовах, тому і виконуємо, вчимо естафету також в домашніх умовах з використанням інвентарю, який можна зробити самостійно вдома. Наше завдання – це вивчити правила та хід естафети. Естафета Гулівер. Нам потрібно для цього це лінія, тобто лінія старту, це звичайний кольоровий скотч, який можна наклеїти на любу поверхню себе вдома. І нам потрібна естафетна паличка, якою ми будемо відміряти стрибок. Щодо правил, команда, точніше кожен гравець своєї команди виконує один стрибок у довжину з місця. Виграє та команда, яка зробила в сумі стрибок на більшу відстань. Але ми працюємо вдома самостійно, тому ми тренуємо стрибок у довжину з місця різними техніками. Лінія старту по правилам гравець стає перед лінією старту і виконує стрибок у довжину з місця на максимальний результат. Суддя повинен взяти палицю і по ближній точці до лінії старту кладе мітку, і потім підходить наступний учасник команди і також виконує стрибок у довжину з місця. І так повинні всі учасники виконати свої стрибки, і в кінці суддя відмічає далі стрибків, сума стрибків. Але, нагадую, ми працюємо вдома самостійно, тому ми будемо виконувати різні стрибки з використанням інвентарю. Інвентар ми можемо використовувати це також кольоровий скотч, з якого можна виконати такий круг або обруч. Це можна використовувати, наприклад, обручі вже, да? Кільця пластмасові, або скотч можемо наклеїти на поверхню. Тобто використовувати різний інвентар. Ми можемо виконувати як стрибки звичайні з місця, наприклад, кожен обруч, в залежності, яка у нас є відстань, можна ближче, можна, наприклад, далі. Можна виконувати стрибки тільки на лівій нозі, можна працювати на правій нозі, можна це виконувати і без інвентаря, якщо у вас немає можливості. Стрибки, наприклад, на лівій, на правій, або звичайні стрибки з місця. Нагадую правила. Перед лінією кожен учасник виконує свій стрибок, виграє та команда, яка зробила в сумі стрибок на більшу відстань. Дякую. Перемога за нами.